Інтуїція дуже важлива. Тобто перший рівень, який залежить лише від нас, це повірити в себе. Для цього себе треба вивчати. Що ти можеш, що ти не можеш, що ти вмієш, що ти не вмієш. Чому? Навіть найважливіше не те, з досвідом воно саме приходить. Але найважливіший другий рівень і третій рівень. Тобто, чому в мене це виходить краще, а інше виходить гірше? Може, є якісь природні здібності, нахили, цікавість і так далі. Чому розвивається одне чи інше? Тобто це такий великий пласт, який обов'язково кожній людині треба в собі вивчати, треба себе вивчати під мікроскопом, розуміти, чому я роблю так, а чому я роблю інакше в інших ситуаціях, і розуміти свої сильні і слабкі сторони. Тобто, перше, довіряти собі. Другий рівень – довіряти іншим. Ви мене питали, чи можна довіряти всім. Знаєте, дитина, коли вона народжується, я не кажу, що вона довіряє всім, але вона вже відчуває, кому вона може довіряти більше, а кому вона може довіряти менше. Тобто в нас, в принципі, з народження закладене те, що вже є певне відчуття, кому можна довіряти, кому не можна довіряти. І наше завдання зробити це відчуття більш тонким, більш таким відчуття, більш чуттєвим, да, скажімо так, для того, щоб краще розуміти, з ким можна працювати, з ким не можна. Це велика робота. Отже, як кажуть, всім довіряти не можна, але треба поступово збільшувати кількість людей, перевіряти людей на якихось простих речах, на невеликих сумах грошей, на невеликих задачах. І після того, як людина розкривається, вона показує, що вона гідна тої довіри, то, звичайно, треба збільшувати цей рівень довіри і розвивати людей навколо.